Доброго ранку, Христусику, махай привіт. Каже, пів дев'ята, а ми ще в ліжку. Дуже не, нетипова ситуація для нас. Христуся щось сьогодні собі гарно поспала. Але під ранок трошки, трошки прокидалася, але бачу, що настрій вже в неї гарний. Я сьогодні теж не ставала вже до спорту бігати і нічого, хоча теж вагалася, бо вчора така була якась розбита, втомлена, виснажена. І сьогодні вирішила трошки, хоча я вже цілий ранок, то вже нема такого сну. Але думаю, поки Христинка ще досипає, я ще взяла книжку, пару сторінок почитала, бо ніяк така маленька книжка, не можу її дочитати, бо часу нема. І таке, правда, Христусь? Ти виспалась? Вона щось жаліється на те очку, буба, каже, я так розумію, що воно їй під, під, під гнійчик збирається, хоча так не... І треба з тим очком їй щось робити, бо раніше, як ще там до півтора року, воно їй трохи проходило. Трохи було, трохи сльозилося, бо хто там не знає, то в неї забитий з народження слізний канал. Е, і місяць було, місяць проходило. Місяць було, а вже останні декілька місяців воно і взагалі не проходить. Воно постійно сльоза стоїть, і то так добре. І я так не хотіла, думала, що пройде їй пробивати, бо то ж все одно хай там невеликий наркоз, але, мені, але на, на пару хвилин теж треба дати. Коротше, таке. Хто, до речі, я вже думала питати вас, хто, до речі, робив е, таку операцію в такому віці, чи, можливо, в старшому, пробивання слізного каналу, де ви робили, чи, чи роблять то в приватних е, лікарнях, бо я знаю тільки на Топольній, здається, мені писали, бо в мене багато знайомих робило, але всі в одному місці. І знаю, що наші підписники навіть писали, які там
Всім доброго ранку, слава Ісусу Христу. Я вже Романовича вислала <laughs> до магазину по молоко. Ми щось нині собі так довгенько поспали. Вчора не могла ні в яку вечір заснути. Друга година ще ні в яку, щось мене вибило зі сну чисто. А зранку, зранку вже собі нині файно поспали. І Христинка нині, бачу, довго спала. А що робити? Нині свято, можна спати. Так що всіх Іванів, Іваноч, Іваночків, Івановичів, Іванівних, всіх вітаю з іменинами. Дай Боже всім міцного здоров'я, щастя, любові, добра, тепла, Божої ласки і ангела-охоронця поруч. Я вже поставила буряки варити, хочу нині зварити борщику. Зараз на сніданок, не знаю, казала Романовичу булгур купити, якихось відбивних зроблю.
А потім хочу зварити борщику. Так що всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного. Я ще не встигла сторіс закинути, Романович вже тут. Ну як так скоро можна заїхати і приїхати? І все купити? Що?
Ти не знаю, чи все, але щось купив.
О, дивись. Булгур купив, помідори купив, молоко купив, хліб сірий, білий купив. Дівчинка встала і вже пластиліном бавиться, так? І зубки чистить, і бавиться пластиліном. Хто то робить дві роботи, Христусику?
Бабі.
Баба робить дві роботи, так?
Ка.
А до Бозі йдемо нині?
І.
І, як ні?
І. Я.
А лялі будуть, звичайно, що будуть там лялі.
На яку годину граєте?
Я.
Певно, я ж не була, Іринка, ти була.
Я.
На одинадцяту, певно, зараз Володі запитаємо. Лялі будуть, ти любиш лялями бавитись? Так. А, ти пластиліном з лялями бавишся на розвивашках, так?
Ка.
Ага, тепер баба зрозуміла. Так, так.
Ка. Ня.
Ти маленька наша дівчинка. Давай сонечко таке гарне, покажи, що ти зробила.
Ня.
Яке гарне сонечко зробила. Думала, що дівчинка поснідає рибкою, а ту рибку вона так довго жує.
Що ж я, я п'ятнадцять хвилин тому перший кусочок їй в рота дала, вона ще його тримає. Вона вже допхала туди черешню, і ще риба є. Вже булгур їсть, і ще та риба за щукою є.
Не гамай черешеньків. О, то вже є булгурчик і вже є відбивнушки, то відбивнушки вона зараз скоренько згамає.
Гниле! Гниле витягни!
Не можна.
І камінчик є.
Давай перший гамати. Камінчик є. Давай, давай. Все, де гамай відбивнушку.
Перше ту рибу доїж.
Дай то руку не заходить.
Давай.
Дай сюди.
Дитино, як ти туди залізла? Як ти в нього залізла, скажи мені? Балеринка ти наша. Віночок пасхальний, як вона в нього залізла, я поняття не маю і натягнула на себе. Як він навіть не злітає. Христя, ти чудо мале. Ой, балеринка, ой, балеринка. Нарешті знайшла ідеальні штани, такі, які хотіла, шукала, комфортні. І, до речі, дуже дешеві. Бо я за такі схожі, е, то була, як у Львові тоді екстрено купляла собі штани, тисячу з чимось щось дала. А ці, а ці в два рази дешевші, а такі класні, розмір ікс ес. І зато вони на мені так гарно сидять, тому що це велика рідкість. ікс ес розмір, взагалі легенькі такі. І файно поєднуються з тими сорочками, тому що я раніше тих сорочок не носила, бо ну, не мала до чого, щось так в джинсах я рідко ходжу, і вони лежали, хоча маю таких сорочок декілька. А тепер до тих штанів просто ідеально виглядає. Супер.
Наша лялька вже готова до церкви, але ще треба підкріпитися маленькою, так, Христя? Не холодно тобі? Мені здається, що ще курточку треба. Такий сильний вітер, що капець. Що, хочеш ще малинки? Ну давай ще вирву тобі. Ще тут є пару штучок. Наша й має таку структуру.
Наша Христинка вже готова до бозі йти.
Так.
Взяла собі пропелер.
Спочатку вийшла наперед хати, вітер почав ним крутити, вона а, а, на, на, десь видно пальця підставила, віддала, але вже не, вже не боїться.
Я не знаю. Я ще спочатку куртки не брала, а сонечко заходить, якийсь вітер є, і ще взяла куртку.
Вітер є, куртку треба брати.
О, і Романович навіть в куртці.
Я куртку теж беру.
Ще чекаємо маму. Ну що, добра домашня полуничка? Добра? Смачна, правда? Найсмачніша, бо домашня. Давай, доїдай свою полуничку і треба, треба зараз лягати спати на обід. Христи, все вже буде, вже буде мій-мій, мій-мій пижик, так? Мій-мій пижик. Пижик. Не знаю, як його любити. Ам.
Смачного, хлопці і дівчата.
Дякую.
О, то я розумію.
Ото я розумію, так?
То є обід?
То серйозний підхід до обіду, ні?
Смакота.
Макарони по-флотськи такі, макарони по-флотськи такі, стала варити борщ. Думаю, поки він звариться, то буде вже на вечір. А зараз наїмося макаронів, ще відбивні є.
І вистачить, і вистачить.
А я, а я мала варити, я мала варити ті камелони, такі купила вчора в Галі подружки була, е, такий великий макарон, і він начиняється фаршем, заливається там соусом, п-, е, п-, е, затирає вона.
Угу.
І я дві пачки купила, але ми їдемо до Львова, то вже нині не буду готувати, а вже на якийсь інший день, може завтра.
Вже ми вже нині макаронів наїмося.
Попробуємо, що то таке.
Знаєш, скільки я, знаєш, скільки я наварила тих макаронів?
Люди, певно, таке роблять.
Тут і ще один баняк по-флотськи.
А в нас є кому їсти.
Все рівно з м'ясом, чи вони начинені, нікому, чи не начинені,
Угу.
Так, так.
але з м'ясом.
М'ясо є м'ясо.
У нас є кому їсти,
М'ясо є в Африці м'ясо, так.
Да.
але, але ми їдемо, то вже, я думаю, приїдемо на, наїджені.
Хоча в Африці не така. Ми були в Єгипті, і м'ясо зовсім на
А, а з ким ти їдеш?
Ай, та що ти?
смак, у них інакше.
А з ким ти, а з ким ти їдеш до Львова?
Там якесь е, верблюдяче чи яке?
Угу.
Що?
З ким ти їдеш до Львова?
То не свина.
М, З Володією.
Трибуни вже спорожніли, проте гонка триває. Сані Гей за Порше починає нічну зміну за пік Гейко Чіпакота. Усім відомо, що Гейз любить запалити ніж, та з Б М В на чолі пелотону йому доведеться попітніти. Гейз зі старту протискається у третьому повороті і посідає четверту позицію.
Хто то вже виспався і з дідом йде? Хто то йде?
Гамати йдемо. Йдемо до баби гамати.
Йдемо гамати? Всі поїхали до Львова, а ми нині будемо знов з дідом і з дядьом, і зараз з діді.
А ми йдемо гамати.
І зараз поїдемо знов на якісь гойдалочки, так? Поїдемо? Поїдемо десь, будемо гуляти. До лялів поїдемо, моя ти хороша дівчинка.
Дуля, дулялі. Йдемо перше погамаємо, так?
Так, так.
Йдемо погамаємо.
Йо.
Пішли. Погамаємо гарно до кухні.
Нині знов Христинка обідає з равликом. Дуже любить того равлика. Дідо дає макарончики, помідорчики.
Так.
Зараз файно погамаємо і десь їдемо.
Трошки помідорчика. Наше помідорчика до макарончику.
Десь поїдемо зараз гайту. Будемо знов нині мандрувати.
Макарон.
Дала їй такий дрібненький макарончик, невеликий. Бо наша дівчинка дуже довго все жує. Дуже довго.
Ні,
Нині рибку жувала не знаю скільки. Не могла її нагодувати. Потім відбивні. Але бачу, що макарончик гарно їсть. Так. Поїдемо гайто?
підемо так. Підемо на двірці трошки вітер, правда, і вітер в очі.
Так.
Вона не любить, який в очі вітер.
Вітер, але теплий вітер.
Вітерець є, правда?
Дивиться.
Є вітер, дує вітер там.
Да.
Дує вітер. Вот.
Я ще не встигла посуду помити, а дівчинка вже все з'їла. Я не знаю, то дідо наш якусь магію має. Все діти його слухають.
Ну, гамає.
Навіть наїлася так гарно, правда, Христинка?
Вже доїдається.
Все, все згамала, всі помідорчики, весь макарончик, все згамала.
Ну, то цілий помідор чи пів помідора?
Молодець.
Цілий помідор.
Цілий, то цілий помідор, а вона, вона любить.
Цілий помідор взяла. Вже нема, нема, нема вже.
Нема, нема, ще тільки чуть-чуть. Так.
Ще є, ще є трошки там. Ще трошки є.
Два, два є, каже, два. Ам, давай і їдемо зараз. Ам. Що, моя пташечка, що? Нема машинки. Нема, поїхали так. Поїхали всі до Львова.
А дяді є машинка?
А дяді є машинка? Дяді є там машинка. А, а ти йдеш показувати, так? Дяді, а де ти з дідом їздила? На мотоциклі їздила? На дельті їздила? Куди тебе дідо возив?
До коників, каже.
Ти до коників, до козочків була.
Козочки, коники були.
Ой,
А вона мені каже такого, нема, нема, пояснює, нема.
Бідненька.
Я кажу, йдемо до баби, візьмемо бабу, кажу, а вона нема.
Так хоче розказати.
От, Є дяді, каже, є дяді, каже, є машина дяді, мами нема.
Дяді, є дяді, є.
Є дядина машина.
Так, дяді є машинка, є. Мамі нема, так.
Купила діда за руку і гам-гам кричить, так? А в нас же є трошки малинки. Так. О, і будемо гамати малинку, на. Але добра малинка. Добра малинка. Де ще є малинка? Отам є така, а ну виривай ту малинку. Давай, дідові знімай. Є така, во? О, є така червоненька, червоненька є. О, діду вирвав таку червону, червону. Смачно? Так? Ще дивися, де ще є, так?
Так.
Йдемо туди, ще подивимося на другий корчик.
Так.
Пішли ще на другий корчик подивимося. Так, на другий корчик ще може є.
Так.
То не червона. О, є червона трошки, так.
Так.
Так, ти не відірвеш її. Відірвала.
Пані лікарка, може вже залишаємо вдома ті слухалки? Ні? А що, їдемо зі слухалками? Так. Будеш ще когось лікувати? Так. Діда полікувала, ще будеш якихось тьотів лікувати, так? Не бери то в ротик. Не бери. Їдемо трошки десь, так? Просила, просила діда, щоб їхав з нами, а він вже трошки з нею побув, погуляв, десь їздили і до коників, і до козочків. І каже, я вже замучився, я трошки ляжу, а ти з нею йди. Так що нині їдемо з Христинкою на, ті, на майданчик двоє. Беру ровера і їдемо ровером. Може, якісь дітки там є, вона там любить спускатися, крутитися. Так, їдемо на майданчик? Так. Їдемо, так, їдемо без діда.
Дивіться, яка в мене зачіска. Зачіска після перегляду фільму. <laughs> Я вийшла навіть.
Я на Формулі один.
Ми не знали. Та на Формулі один, але покаталися з Бредом Пітом, то капець.
Я не знаю, він пішов. Спочатку було дуже стрьомно, бо думаю, люди, та я люблю в спокої дивитися фільм. А потім вже до кінця цього звиклося, тобі як? А ми купили квитки, ти бачила, що ти на чотири D купляєш? В тебе теж, до речі, ззаді. Мартуся каже, за чотири тисячі щось там двісті з чимось. Я щось скинула їй ті гроші, аж потім вже в машині кажу, вона каже, то допрем'єрний показ, якого може, зато такі дорогі квитки, бо зазвичай там сто п'ятдесят гривень. А то, виявляється, чотири D, воно ж дорожче, але ну, непогано, непогано. Подивіться, якого я маю водія. Не дає мені, щоб я за руль тримала. Мусить вона їхати. Маленький водій. А ні, ні, ту руку ні, вона би ще хотіла другу забрати. <laughs> Ой, так файно на вечір. Спогодилося. Вітер трошки менший, пижик біжить за нами. Пижик нас не покидає. О, їдемо, може, дітки є. Може, Романович приїде. Романович, як прийде неділя свято, він не має чим себе зайняти. А ще як нема волейболу, футболу, <laughs> то то взагалі нудиться. Тася, і баба мусить тримати, баба мусить керувати. І ти керуєш, так? І ти керуєш. Вже нині поїхав, купив фарби, щоб завтра зранку встати і вже стовпчики малювати. О, ми вже, ми вже майже приїхали. У нас там ближче, коло магазину, магазину є майданчик, але там, там нема стільки всяких гірок, всяких крутилок, а тут є більше. О, якісь дітки кричать, але то не там. Що? Приїхала і каже, нема лялів, бо ми чули, що там діти десь говорили, але то десь на чийомусь подвір'ї. О, і вже побігла, вже побігла на гірку. Так, вже господинька побігла скоренько. Так, починаємо з маленької, так? Починаємо з маленької. Тут є маленькі, великі. Так? Ну давай, чук, і поїхала. Фільм подивилися, виявляється, фільм дуже довгий. Ми вийшли і дивимося, восьма година, вже, вже по восьмій. Е, вже нікуди ні перекусити, ні поїсти не, не зайдемо, але в принципі ми і не дуже голодні, ну крім Володі. Бо я соленики їла, попкорн їла, діти щось там цей так само. Е, і, і що, їдемо просто на морозиво в Макдональдс і додому. Рано вставати. Так що треба, треба трошки сьогодні пришвидшитись. Не, не хватило нам часу.
Якщо.
Все, ми вже вдома гарно побавилися. Яка вже година? О, п'ятнадцять по дев'ятій. Подружку все ж таки мала, прийшла ще одна дівчинка, така сама, як Христинка, на чотири дні молодша. От, вони собі там файно бавилися.
Бавилися з дівчинкою? Ага, робили.
Ам-ам робили соломку.
Соломку їли, так?
Так. Ляля їла, так.
І лялі їла?
Сочок пили, так. І що зараз? І Христинка зараз буде гамати борщик, так? Бабуся зварила борщик. Діду їв борщик?
Діду не їв ніч.
Не їв? Налити борщику?
Діду халву їв.
А, діду, налити борщу?
Халвою перекусив.
О, я ще борщику зварила такого файного. О, який файний колір. <laughs> Ще ніхто не їв, зараз будемо вечеряти борщом.
Є?
Так, є вже наші мандрівники.
Моє сонечко.
Радості.
Ти скучила за мамою.
Де ми були? Ми якраз прийшли десять хвилин тому.
Зараз підніму.
Тихо.
десять хвилин тому, де ми тільки не були.
А де ви були? Де ти була з бабусею?
З Лялею знову нині познайомилася.
З лялею була? Ні?
З Лялею була, бавилася до того часу. Так? Що там, як фільм?
Малюк, мама скучила. Файно, то він такий довгий, я думала, ми то...
Але ти, я бачу, боялася там, ні?
Е, Та воно як стало ти без привички, воно трясе тобою.
Чотири Д.
Дим пускають, воду пускають на тебе. Цей.
Там як з ноги били.
Але ні, нічого.
Богданчику сподобалося, так? Ну, то так.
Ні, ти... <laughs> Каже, все, мама.
<laughs> Якраз треба вона годувати її.
Та йдемо зараз гамати. Ми навіть не це, ми навіть не заїжджали нікуди.
А ви? Ви нікуди, ви теж голодні.
Е, Володя голодний. Ми їли попкорн то з дітьми, то ми хоча б не голодні, а і ще мор...
Христя. Якраз файний борщик є.
і ще мо- о, то Володя знав, що він не
А вона нахиляється.
Над мишкою, так, молодець.
Гарна дівчинка, гарна, вона гарно гамає, піде знов буде мати подружків. Правда?
Завтра їдемо на розвивашки. Завтра у мами знов суперактивний день.
Завтра знову до діток поїде.
Ра- Ранок пілатес, зразу англійська, зразу після англійської розвивашки, робота. М.
Мартуся їде?
Казала, що їде.
Їде. Романович борщ любить їсти зі салом. Мала ще таке закрите, нарізала і каже, що ще цибулі. Але поки я піду по ци- по цибулю, то Романович вже.
Але цибулю треба їсти солону, макати в сіль і їсти солону, бо солі багато треба їсти людям.
Але я, чуєш, я бачу, що ти вже і так скоро з'їв, що ти і того сала не береш, я нарізала, поки нарізала.
Я, про, я просто дуже не хочу сильно їсти, бо я перед тим наївся.
Ну нічого, зараз, зараз хтось їсть, з'їсть, нема біди.
А зранку я цибулі візьму і цього, то я наїмся добре.